На уроці виконаємо цікаве дослідження з прісною і солоною водою. Дізнаємось про один із способів опріснення солоної води. Давайте навчатися разом. Від дефіциту питної води страждає сорок відсотків населення Землі. Для питного водопостачання кількість розчинених солей має складати менше одного грама на літр. Винайдено багато способів опріснення солоної води. Сьогодні ми спробуємо заморозити і розморозити воду та оцінити результат. Крок перший. Визнач мету дослідження і матеріали, які знадобляться. Мета нашого дослідження – дізнатися, яка вода замерзне швидше – прісна чи солона. Визначити, чи опрісниться солона вода після замерзання і наступного танення. Матеріали для дослідження нам потрібні такі: дві пластикові пляшечки по нуль цілих п'ять десятих літри, сіль, чайна ложка, чашка, морозильна камера. Крок другий. Склади план проведення досліджень. Складемо наш план. Перше, що треба зробити, налити однакову кількість води в обидві пластикові пляшечки. В одну пляшечку додамо чайну ложку солі, потрусимо її, щоб сіль розчинилася. Планований результат – ми отримаємо пляшки з прісною водою і з солоною водою. Далі поставимо обидві пляшечки у морозилку. Носик пляшок має бути відкритим, щоб воді було куди розширюватись. Через кожні півгодини перевірятимемо, чи не замерзла вода в пляшках. Планований результат. Побачимо, яка вода замерзла швидше – солона чи прісна.
Третє. Коли рідина повністю замерзне, перенесемо пляшки в кімнатну температуру. Через кілька хвилин верхній шар води розмерзнеться. Отриману воду з пляшки із сіллю, яка там з'явилася, перелиємо в чашку та спробуємо на смак. Тала вода виявиться солоною. Планований результат. Дізнаємося, чи солона тала вода. Далі злиємо розморожену солону воду кілька разів. Спробуємо на смак воду в кінці розмерзання. Тала вода виявиться майже не солоною. Планований результат. Дізнаємося, що солоний лід розтанув першим, а в кінці утворилася уже не солона вода. Крок третій. У зошиті запиши мету спостереження і план дій. В зошиті треба записати число, тему дослідження сьогоднішнього, яку ми ставимо перед собою мету, і таблицю із планом дослідження. Крок четвертий. Проведи дослідження і запиши результати у зошит. Треба записати все, що ми помітили під час дослідження. Крок п'ятий. Зроби висновки і підведи підсумки дослідження. Висновки, які ми можемо зробити з нашого дослідження: солона вода замерзає повільніше, ніж прісна. Коли температура знижується нижче нуля, утворюються кристали прісного льоду, а сіль виштовхується в рідину. При нагріванні саме солоні ділянки першими розморожуються. Кристали прісного льоду тануть довго. Якщо кілька разів провести процедуру замороження-розмороження, можна злити значну кількість розсолу та отримати прісну воду. Крок шостий. Запиши зроблені висновки у зошит. Крок сьомий. Дай собі відповіді на запитання. Які утруднення виникли під час твого дослідження? Як тобі вдалося з ними впоратись? Що ти порадиш іншим дослідникам і дослідницям, які вирішать повторити виконане тобою дослідження? І останній восьмий крок. Презентуй результати дослідження вчителю і однокласникам.
А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Повтори параграф третій, це сторінки двадцять двадцять п'ять твого підручника. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!